Щоб придбати квартиру в ЖК «Весняний», потрібно визначитися з квадратурою та кількістю кімнат, також обрати для себе зручне планування, ну і, звісно, відвідати будмайданчик. На будмайданчику зустріну, звісно, я, ваш персональний менеджер, де проведу вас у всі планування, які ви для себе обрали, покажу територію і, звісно, якщо вам сподобається квартира, в подальшому можна її зарезервувати. Наступний крок – це підписання договору. Для цього вам потрібно приїхати в зазначений час до нас в офіс, що знаходиться на вулиці Пимоненка, 32 у місті Львові, з оригіналами документів, а саме паспорт та ідентифікаційним кодом. В подальшому вам буде потрібно здійснити оплату у банку ПУМБ відповідно до 3 робочих днів. Коли будинок буде введено в експлуатацію, вам буде потрібно здійснити доплату, якщо ж фактична площа відрізняється від проектної. Ну і, звісно, найприємніша частина. Після 100% оплати вам потрібно буде підписати акт прийому передачі на квартиру, отримати технічний паспорт та зареєструвати право власності. І на завершальному етапі отримати ключі від квартири та планувати свій майбутній ремонт. Приїжджайте до нас в офіс або ж на будмайданчик, де я або інший персональний менеджер зустрінемо вас, напоїмо смачною львівською кавою та покажемо всі варіанти квартир.